Представлятиме інтереси бізнесу. В Україні незабаром з'явиться амбасадор малого та середнього підприємництва. Про це йдеться в проєкті стратегії відновлення бізнесу, оприлюдненої урядом. Інститут працюватиме в напрямку налагодження зв'язків з органами влади, а також представниками Євросоюзу. А, власне, про це і поговоримо з Олексієм Леоновим, членом Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю.
Отже, амбасадор малого і середнього підприємництва. Розкажіть, будь ласка, яка основна функція буде покладена на цю майбутню інституцію, ну і коли вона запрацює?
Ви знаєте, коли ми говоримо про нову інституцію, перше питання, яке виникає, мені здається, це питання потреби появи цієї інституції і що саме спричинило. І тут я би виділив два моменти. По-перше, суттєво змінилось середовище, в якому працює наш малий та середній бізнес. І достатньо сказати, що під час широкомасштабної війни, за підрахунками, малий та середній бізнес в Україні втратив вже понад сто три мільярди доларів. Окрім цього, другий момент, з яким ми зіштовхнулися, це наш шлях до євроінтеграції, і нові реалії та виклики потребують нових інструментів для підтримки малого та середнього бізнесу. За прогнозами Міністерства економіки, який і презентував цю програму інституцію «Амбасадор бізнесу», він повинен запрацювати у першому кварталі двадцять п'ятого року. Що буде саме робити цей амбасадор? В цілому інститут амбасадора має допомагати відновити роль малого і середнього бізнесу як драйвера української економіки, тобто посилити конкурентну спроможність українського бізнесу та посилити експортний потенціал. Мені здається, що це дуже важливий момент, і ця ініціатива запровадження цього інституту амбасадору цілком відповідає зусиллям нашого президента. Ми бачимо за декілька тижнів важливі рішення. Це і створення Ради на підтримку підприємництва, це і створення економічної платформи «Зроблено в Україні». Всі ці інституції робляться для того, щоб допомогти відновити роботу нашому малому і середньому бізнесу та посилити комунікацію в державі та за її кордонами.
Угу. А як щодо організаційних питань, от як фінансуватимуть цю інституцію, хто керуватиме цим проєктом, як будуть визначати коло представників?
Ну, ці всі питання Мінекономіки презентує в подальшому, і ми повинні розуміти, що це дуже важлива програма, яка в стратегії якої дуже чітко зазначено, що запуск інституції амбасадора є однією з складових інтеграції України до Євросоюзу. Тому ми тут можемо розраховувати і на підтримку наших партнерів. Тому що взагалом інститут амбасадора розповсюджений у багатьох країнах Євросоюзу, і коли ми побачимо, подивимось, як це працює в Євросоюзі, то ми побачимо, що це почало працювати ще з одинадцятого року, і багато країн дуже якісно працюють з цим досвідом. Тому що роль амбасадора полягає в тому, щоб, скажімо так, просувати інтереси малого і середнього бізнесу в державних органах влади Євросоюзу, в тому числі і на рівні національного уряду.
Угу. А, тобто, ну, в ЄС, я так розумію, ці проекти вже давно реалізують, е, там вони всі мають чітко визначені функції. А, можете ви виокремити кілька якихось основних завдань, які там вирішує ці, цей орган?
Так, звичайно, передбачається, що амбасадор буде представляти інтереси українських підприємців в інституціях Європейського Союзу та в переговорному процесі. Тобто амбасадор має посприяти тому, щоб в процесі гармонізації українського законодавства з нормами Євросоюзу були враховані усі інтереси малого і середнього підприємництва. Ще важливий дуже момент і важливе завдання для амбасадору – це допомогти нашим підприємцям отримати доступ до фінансових ресурсів та програм підтримки Євросоюзу. Ну і ми повинні розуміти, що як тільки ми зможемо мати повноцінний доступ до ринку Європейського Союзу, дуже серйозно зросте конкуренція. І в цьому також полягає роль амбасадора – допомогти максимально швидко нашим підприємцям адаптуватись до європейського ринку.
Угу. Ну і ще хотів вас спитати про реформування Бюро економічної безпеки. У парламенті зареєстрували законопроєкт щодо вдосконалення роботи цього органу. І, наскільки мені відомо, такий проєкт, він не єдиний. А можете трохи розтлумачити, що саме пропонується, скільки цих проєктів закону, чи встигне Україна імплементувати документ до червня, як то очікують в ем ве еф? Адже правильно я розумію, що це одна з вимог меморандуму про співробітництво з ем ве еф?
Дійсно, окрім того, що це одна з вимог наших партнерів ем ве еф, вони говорять про те, що в Україні повинен один орган займатися питаннями економічних кримінальних злочинів, і це дійсно нормально. Окрім цього, це питання підіймалось на зустрічі бізнесу і президента, і президент повністю в цьому питанні на стороні бізнесу. Тобто ніщо не повинно заважати працювати в нашій державі бізнесу. Що стосується конкретних пунктів, я б виділив би декілька важливих, які дійсно, на мою думку, посприяють якісній, більш якісній роботі Бюро економічної безпеки. Коли ми говоримо про такий державний орган, ми повинні розуміти, що об'єктивна оцінка є дуже важливою, тому одна з норм – це проведення кожні два роки повного аудиту роботи Бюро економічної безпеки спеціалізованою комісією, яка буде сформована з трьох представників, які будуть запропоновані нашими партнерами, які допомагають нам в питаннях запобігання протидії корупції. Також серед новацій це кардинальні зміни у конкурсному механізмі підбору призначення директора Бюро економічної безпеки. В цьому питанні також буде сформована комісія за допомогою наших партнерів та Кабінету міністрів. Новий підхід до підбору працівників Бюро економічної безпеки, тобто всі працівники будуть повинні пройти опитування на поліграфі. Ну і дуже важливий такий момент, цікава, скажімо так, норма полягає в уточненні повноважень саме працівників Бюро економічної безпеки. Зокрема, пропонується, щоб у кримінальних провадженнях доступ до речей і документів суб'єкта підприємницької діяльності здійснювались тільки у присутності представника Ради бізнес-омбудсмена. І це питання також підіймалось під час зустрічі бізнесу і президента. І ще раз повторюсь, президент тут повністю займає сторону бізнесу, тому що сьогодні дуже великий запит на справедливість, і це нормально, коли такі органи, як Бюро економічної безпеки, податкова або митниця, посилюються інституціонально і роблять свою роботу більш якісно.
Я вам дякую, що приділили нам час. Нагадую, це був Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та